Цього року в Україні таки має з'явитись закон про медіа. Це не лише одне із наших зобов'язань, необхідних для вступу в Європейський Союз. Це документ, який допоможе медіагалузі та посилити інформаційну безпеку держави, запевняють автори. До другого читання депутати подали понад тисячу правок, а опозиційні фракції особливо критикують спроби регулювати онлайн-медіа і чорні списки російських виконавців. Репортаж Василя Саф'янюка.
Наше медійне законодавство, воно родом з дев'яностих. Останні зміни на початку двохтисячних вносились тоді, коли не було взагалі інтернету. Воно бачить тільки телеканали, радіо, там, друковану пресу.
Заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук впевнена, цього разу закон про медіа Верховна Рада таки ухвалить. Він не лише один із першочергових, щоб розпочалися переговори про членство України в Європейському Союзі. Це ще й інформаційна безпека нашої держави, адже регулюватиме тепер і онлайн-ресурси та платформи.
Доступ до російських О Т Т платформ. Ми це заборонимо, і провайдери не зможуть надавати доступ. І я вважаю, це правильно. У нас, знову ж таки, нагадаю, інформаційна війна. А там на цих платформах можна було легко знайти всі ці російські серіали з російськими наративами, погонами і Міхалковим режисером.
Боротьбу з російським контентом підтримують і опозиційні фракції, однак там незадоволені проголосованим у першому читанні. Вважають, що квоти на українську мову на радіо і телебаченні та сформовані чорні списки російських виконавців дали гарний результат.
Тому будь-яким чином чіпати чи змінювати ту систему, яка напрацьована за останні вже сім років, я думаю, абсолютно неприйнятно. Тобто обнуляти от всі ці реєстри, які зараз є, в які внесені купа російських виконавців, які заборонені в Україні, це не можна робити за будь-яких обставин.
На такі закиди у Національній раді з питань телебачення і радіомовлення наголошують, квоти ніхто й не думав чіпати.
Там немає так, так, такого підґрунтя для е, такого рівня емоцій. Всі квоти перенесено повністю в закон про, про медіа.
Загалом же до другого читання усі парламентарі подали понад тисячу поправок. Чимало зауважень до спроби врегулювати онлайн-медіа. Це непокоїть і Вікторію Сюмар. Вона ще у парламенті попереднього скликання працювала над цим законом.
Там немає градації покарання. Тобто, якщо Нацрада захоче щось зробити з онлайн-ЗМІ, воно вирішить, що онлайн-ЗМІ порушило якісь там принципи безпекові там, чи десь українське законодавство, там немає можливості заплатити штраф, наприклад. А є можливість зразу припинити діяльність його в Україні.
В Нацраді наголошують, усім зареєстрованим онлайн-ЗМІ, які дотримуються законів, хвилюватися не варто. Обов'язкової реєстрації для всіх інтернет-медіа не буде. Ця справа добровільна. Але й називатися журналістами та розраховувати на державний захист представники таких ЗМІ не зможуть. Нові правила ж дозволять навести лад з анонімними сайтами і тими, хто працює проти нашої країни. А ще Нацрада зможе, як представник України, звертатися до світових інтернет-гігантів YouTube, Facebook, Instagram.
Якщо є скарга, ми там зафіксували, це контент спрямований на Україну, На українського споживача і є порушення, то Нацрада зможе написати платформі, сказати: шановні, будь ласка, відреагуйте. Послухають Нацраду, не послухають. Ми сподіваємось, що буде рух якийсь, знаєте, з точки зору підписання меморандумів або договорів про співпрацю з цими платформами.
Новації полегшать і життя телеканалів та радіостанцій. Спілкування із державним регулятором буде тепер швидким і зручним в електронному кабінеті. Загалом новий закон про медіа збере в одному документі усі правила для ЗМІ в Україні та наблизить нас до європейських стандартів. Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.